Ось і настала мить прощатися на е, прикра така мить, але давайте в першу чергу подякуємо всім учасникам змагань і привітаємо наших переможців. Отже, зараз ми вам представляємо призовий лауреатів призових. Давайте ми їх, по-перше, запросимо. Пожалуйста, призера второго этапа, пожалуйста.
Number eleven.
Отже, тут, тут всі на місці, то давайте, вони заховалися. Ну що, все зрозуміло, заморилися, спортсмени тіньочок шукають. Отже, третє місце у другому заїзді посів екіпаж під номером одинадцять із Латвії Ларіус та Яніс Тайтер!
Third position is for Latvian equipe, uh, Latvian team.
Нагородження проводить голова Першотравневої райдержадміністрації Віктор Мельничук.
Melnichuk, the head of Pershotravneva uh, in, in Chernivtsi.
Отже, вітання бронзовим призерам! Друге місце у другому заїзді посів екіпаж під номером три.
Second place, team number
Андерсон, Бельгія та Бен Богарт,
Ben and Ben van den Bogart.
Голландія! Нагородження проводить голова товариства Ріка Василь Рибак.
The assistant of director of RICA, Rybak Vasil.
Наші вітання срібним призерам! І перше місце у другому заїзді. Не будемо забігати наперед, але здогадуємося, хто буде потім і чемпіоном і переможцем. Але зараз мова йде лише про другий заїзд. Отже, перше місце у другому заїзді посів голландець Едвін
The first place, Holland, Ben Etienne.
Каспарас Ступеліс, Латвія!
Kasparas Kuperis.
Проводить нагородження президент міжнародного журі із Швейцарії Денірон!
Dirk Denner, the head of the international jury. Привітаємо оплесками!
Вітаємо чемпіонів другого заїзду!
Переможців другого заїзду, вірніше, буде чемпіонів, ми будемо вітати десь о п'ятій годині. Ось такий призовий п'єдестал у другому заїзді! Спасибі, спасибі, спасибі скажемо! Шановні вболівальники!